Так, друзі, привіт! Будемо роздивлятись далі книги. Висипав я ще один мішок і ось взяв до рук першу книгу. Попадалась вона мені неодноразово уже. Це переклад з німецької мови. Ось, будь ласка, така ось книга. Так, поїхали далі. Так. Час вибора. Антон Дончев. Цікаво, цікаве оформлення книги. Які це роки, мабуть, шістдесяті, начало так, сімдесятих. Так, переклад з болгарської. Ось така ось книга. Ви, друзі, щось як знаєте про книги. До речі, ось висипалось такий десь кусочок якоїсь книги. Покажу цей штамп. Це бібліотека Львівської вищої партійної школи. Що цікаво, як вона сюди попала, дана, не знаю, що це була за книга. От. Але такий от шматочок мене зацікавив сам штамп. Так, далі була така ось серія. Попадається заграва «Сталь і шлак». Ну, це таке індустріалізація, колективізація і так далі. З промисловістю все, що зв'язано. Такий промисловий роман. Ось так. Далі, так, в шкільній бібліотеці відома річ. Так, Алістер Маклін, третій том. Це у нас детектив. Здається, якийсь це норвежець. А, шотландський письменник. Шотландський це письменник. І ось два романа, які сюди в третій том цей входять. Ну, більше як висипав, крім третього, не бачив нічого. Так, щось тут зрозуміло. Надія Хоменко, «Люби мене». Видавництво Дніпро, сімдесят сьомий рік. Роман «Повість». Так, утвор долі перших спеціалістів. Віднотики. Так, соціалізм і селянство. Так. Далі також відомий дуже автор. Мені він попадався в, в, в основному в такій е, м'якій палітурці. Ось так. Це яке правдинське видання, вісімдесят третій рік. А ілюстрації немає ілюстрацій. Ну, річ відома, друзі. Так.
От не пам'ятаю, чи в мене саме вона є. Так, Горький в шкільній бібліотеці. Леонід Соболєв, «Морська душа». Щось про підводників, мабуть. Про флот. От. Часів війни. Ну, потрібно подивитись. Так. Далі поїхали. Ось така ось книжечка. Дивіться, як гарно, яке чудове оформлення. Олександр Рекемчук. «Нежный возраст». О, дивіться, як газети тут. Роман. сімдесят дев'ятий рік. Ось дивіться, який танк. Це щось, мабуть, Перша світова, тому що, наприклад, оцей танк, це, можливо, Мауер п'ять. Точно е, такий схожий. Пам'ятаю, в коло історичного музею в Харкові він стояв коло Т тридцять чотири. І ось точно такий. Це е, перші танки. Е, здається, Велика Британія. Ось так. Що цікаво, схоже також на Газпром, Держпром Харківський. Я колись там працював. І ось тут цікаво, фасад мені знайомий, там такі арки. Перше монолітне, монолітна будівля ось такого масштабу в радянський час. В двадцятих роках вона там значний час вона будувалась. Ну, мабуть, я подивлюсь, мені цікаво. Ну, схоже на, на будівлю, можливо, то не вона. Так. Далі дивимось. КС, Люди із захолустя. Ну, такої, до речі, в мене немає. Такої немає. Так. Так, далі у нас Республіка Шкіт. Ось таке видання не попадало. шістдесятих років різні були, а такого не було. Ну, на замочене. Так, а Еліта також така не попадалась ні разу. Ось така ось. Другий том Анатолій Соболєв. І це в двох томах. Ну, можливо, буде перший, не знаю. Хто це, друзі? Письменників багато. Все в голові не втримаєш. Так. Так, зрозуміло, Макаренко. Е, так, така дитяча книжечка. Ось такий ось детектив безім'яний. Так. Далі.
Так, не прочитаєш тут. Повість о Ходже Насреддіні. Леонід Соловйов, господи. Вибачайте, я ж кажу, в мене то наголоси і незручно трохи мені читати. Не знаю, що це. Ось так оформлено в якомусь такому східному стилі. Так, далі дві книги, дивіться, е, Маріанни. Ось така мені в такому також оформленні ще не зустрічалось. Це яка книга? П'ята, а це книга чотири. Ось так, дев'яносто третій рік. Ну, якби збірка попалась повна, можна було б, до речі, забрати, тому що е- можна було б і продати комусь, я вважаю. <clears throat> Вольдемар, господи. Із тупіка. Роман. Так. Щось, мабуть, про Сибір. Так. Так, далі. Е, часта знахідка. Далі Мертві душі Гоголя в серії е, КС-ки. Так. Далі. Зрозуміло. Мішок такий. Е, Курська дуга. Ну, хтось тут її клеїв, переклеїв, бачите, різними такими засобами, але все рівно розклеїлось. Так. Е, воєнна проза в основному, бачите, пішла. Так. Так. Це Бранденбурзькі ворота, це чи щось схоже, такі колони. Але можливо ні. Е, так, о, дивіться. Є якісь поштова карточка. О, перфокарта, дивіться. Цікаво, тут он марка є, сімдесят шостий рік. Магазин номер чотири города Харкова. О, цікаво, треба забрати. Дивіться, яка. Срок викупа заказа вісімдесят шостий, вісімдесят. Так. Цікаво, таке ще мені не попадалось.
Цікаво, куди ж тебе відкласти, щоб не загубити? Ага, сюди я поставлю. Ось так, бо бачите, що в книгах попадається. Від перших комп'ютерів <laughs> до таких листівок цікавих. Так. Далі. Один серед чужих. Це якийсь... Ага, переклад з польського. Цікаво, хай буде. Треба подивитись. Так, е, Тургенєв, зрозуміло. Щось розсипається. Войнич. Це то, що овод. Ташкентське видання якесь. Але щось воно все вже все. Ось так. Так, також якась книга на шматки. Ну, і один у полі воїн, мабуть, продовження. Там вона з трьох частин складається. Так, дошкільнята. До речі, ось такої літератури там е, цілий е, мішок. Я не знаю, показувати чи не показувати. Можливо, швиденько пробігтися е, для е, дошкільного віку. Я так розумію, що ця бібліотека здали людини, яка була чи завідувала дитячим садком, тому що звичайний вихователь, ну така кількість літератури педагогічної навряд чи потрібна, а там все, що хочеш, є. О, господи, якась порнографія, так. Ех, Василь Биков, зрозуміло. Так, знову цей, щось він мене останнім часом, вічний зов цей переслідує, дуже часто попадається. Так, далі. Полинь трава, роман в двох книгах. Я так розумію, людина чи навчалася десь, можливо, в Грузії, я не знаю, можливо, десь е, в східних регіонах, тому що, е, бачите, ось для дітей щось. І там цілий мішок такої літератури різної. Так, Вірісаєв. Ось так. Е, Консуело, перший том взагалі вдвох. Формула яда Біляєва. Памфлети повісті. Так. Далі у нас знову Гоголь, Ревізор в ка ес. Ось була попадалась, тільки підмочена, а це ні, Станюкевич.
Так, далі. Моріс Дрюон. Це моє дитинство. Колись в бібліотеці брав, колись розказував і читав. В класі так п'ятому. Дуже мене вразила дана книга і «Три мушкетера». Можна сказати, з них розпочалась моя любов до книг. Так, зрозуміло. Про пограничні війська. Ось таке щось. Що це таке? Роман. Перевод з французької мови. шістдесят другий рік. Такий ось роман. Ось бачите, знову така попалася тут. Е, так, така книга у мене є. Дуже цікаві тут ілюстрації, до речі. Дуже цікаві. Що так, що окремо. Ну, книга цікава. Роман. Так, далі. Пушкіна, Онегін, Євгеній Онегін, так. Серафімович. Розкази. Далі у нас знову Вересаєв. Повісті, правда, вісімдесят восьмий рік. Ну, підмочена також трошки. Так, Агата Крісті бачу. Ось така. Так. Ось така ось книга. Хлопці там стукають, грюкають. Вибачте за лишні звуки. Так. Зрозуміло. І ось така якась книга. Операція Вікінг. Але вже без початку і без кінця. Ось так. Зараз, можливо, ще гляну там, підготую якусь кількість книг і продовжимо. Так, продовжимо, друзі. Зараз швидко я пробіжусь. Все-таки вирішив я для архіва засняти ось ці е, книги. В основному це ось такі будуть. Е, так що дивіться, друзі, кому цікаво, можете переглянути е, також. Е, от. А ні, то, будь ласка, е, в основному ось такі е, книги. Дуже їх велика кількість, тому я ж е, зробив таке припущення, що, що це бібліотека людини, яка спеціалізувалася саме от, на дитячому садку. Так, ось тут ще попадається ось така Книга Бондарєва. А так зараз ми, е, так, бачите, дитячий садок. От різноманітні. Ріхтерман. Різноманітні книги. Уголок природи. Для воспитателів дитячого садка, що цікаво, я ж кажу. Ось в старших групах. Ось так. Ось так. Цілий мішок такої літератури. Дивіться, заняття по математиці, саме в дитячому садку. Так, далі поїхали. Оба. Показую. Можливо, якісь будуть повтори. Вибачте, я так, я так дуже... Так, ігри для розвитку. Це вже в школі, дивіться, декоративне прикладне мистецтво в школі. Цю, мабуть, я заберу книгу. Хай буде. Цю я точно заберу, а ці вам покажу. Забрати все не можу, друзі. Прошу мене зрозуміти. Все це мені коштує копійку. От. Я стараюсь забирати щось таке актуальне для себе. І, і дещо ви пишете, я йду, забираю. Буває таке, що е, от не забрав я книгу, написали, якщо вона ще не поїхала, приходжу і забираю тоді. Ось так. От. Це взагалі така зачитана, зачитана книга була в використанні активно. Так, далі дивимось. Ось таке книга. От бачите, от є от такої літератури багато, то я вирішив, е, з, не знаю з якою вірогідністю, що це людина саме е, такої ось професії. Ось так. Далі поїхали. Як ми виховуємо дітей. Ось так. Виховай... Отак. Ось така книга. Ага, така мені вже попадалась колись. Я дивився. Так. Висипав все на кучу. Друзі, зараз я підсуну до себе. Така підготовка до школи.
Як працювати з маленькими дітьми. Ну, яке різноманіття е- літератури взагалі. Бібліотека дошкільного працівника. Представляєте, ціла, будь ласка. Система виховання. Дивіться, учпедгіз. Це цікаво. Як постановка речі. Постановка мови. Ну, це для логопедів, мабуть. шістдесят перший рік, до речі, цікаво. Так. Так, так, так. Можна сказати, цілий якийсь як методичний, методичний кабінет здали, це точно. Але я так розумію, що все-таки це особиста бібліотека. Ось дивіться, знову. Ось така. Виховання культури поведінки, навчання і виховання дітей дошкільного віку, бібліотека дошкільного працівника. До речі, ось україномовні можна, можна і забрати. Так, Київ, ось саме ось цю серію. Мабуть, я виберу, е, скільки тут є книг саме таких, і хай вони будуть, можливо, комусь і пригодяться. Шкода. Шкода, що пропали. Так, далі. Ось така ось книжечка. Навіть ось дивіться, як оформлювати дитячий садок, що цікаво. Цікаво, цікаво. Ось такий довідник. Ось такі ось. Учіться, граючись. Будь ласка, для діток. Так. Що майже все я показав. Бібліотека. Бібліотека. Ось така книжечка. Знову тут, бачите, йдуть і повтори якісь. Знову, ну, я так швиденько вам трошки показав, щоб ви мали уяву. Ось, е, такі от речі також активно, бачите, як е, здають. Ось ще з цієї серії. Виберу я все-таки, е, хай, хай буде, друзі. Добре. На все добре. Е, далі буде. Гарного вам дня, ночі, коли хто дивиться. На все добре.